Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. На мою електронну пошту надійшло багато питань, пов'язаних з аутизмом. Тому я вирішила зробити окреме відео, де я надам відповіді на найбільш поширені запитання. Кількість випадків на аутизм зростає. Тому зараз в доступі знаходиться багато інформації щодо цього розладу, його симптомів, супутніх захворювань і методів корекції. Тому батьки, якщо бачать навіть незначні відхилення у своєї дитини, вони активно починають у неї шукати симптоми аутизму. Хочу сказати, що не всі симптоми, характерні для аутизму, можуть спостерігатися одночасно. Крім того, частина цих симптомів може відмічатися і у звичайних дітей. Про аутизм і методи його корекції я розповідала в попередніх своїх відео, тому не хочу повторюватися. Кому буде цікаво, я залишу посилання в описі на ці ролики під цим відео. І перейдемо одразу до запитань. Перше запитання. Дитині один рік і одинадцять місяців. Вона дивиться в очі. З'явилися перші слова. Вона реагує, коли їй дають речі, самостійно їсть та одягається. Радіє поверненню батьків, але є проблема. У неї відсутній вказівний жест, і вона не реагує на своє ім'я. Це аутизм? Відсутність вказівного жесту та реакції на своє ім'я – це лише можливі ознаки аутизму. Саме по собі відсутність у дитини цих навиків не говорить про те, що в неї є розлади аутистичного спектру. Батьків мають насторожити ці симптоми, але якщо дитина росте, розвивається згідно віку, вона намагається спілкуватися з оточуючими будь-яким чином, виконує ваші інструкції, завдання, одного того, що в неї відсутній вказівний жест, не дає право поставити дитині діагноз аутизм. Або, наприклад, друге запитання. Дитина росте і розвивається без відхилень, але їй подобається годинами розкладати предмети в ряд або обертати що-небудь. Це аутизм? Для того, щоб встановити такий серйозний діагноз, такої поведінки замало. Якщо у вас виникають сумніви щодо психічного стану вашої дитини, проконсультуйтесь, будь ласка, з сімейним лікарем або дитячим психіатром. Третє запитання. Можливо, існують медикаменти, які допоможуть дитині одужати. Як ви відноситеся до нетрадиційних способів лікування та ліків, виготовлених цілителями або навіть самими лікарями? Одразу скажу негативно. Я розумію, що батьки шукають будь-яку можливість допомогти своїй дитині. Вони залучають всіляких бабок, шукають в інтернеті псевдолікарів, які обіцяють вилікувати дитину від аутизму за допомогою ними виготовлених трав'яних настоянок.
Постає питання, ви впевнені, що спілкуєтесь не з шахраями? І що містять ті настоянки? Річ у тім, що дитині не можна давати несертифіковані ліки, тому що ми не знаємо, якою буде реакція дитини на ці речовини. Навіть різні методи на кшталт хелірування, голковколювання, мікрополяризації тощо не мають доказової ефективності та навіть в деяких випадках можуть погіршувати психічний стан дитини. А ось обережне застосування медикаментозної терапії, ефективність якої доведена, може стабілізувати стан дитини, усунути неадекватні поведінкові реакції та покращити можливість дитини сприймати та засвоювати інформацію. Четверте запитання. Дитині півтори роки. Батьки пишуть, що зверталися до сімейного лікаря зі скаргами на відхилення у психічному розвитку сина. Але той сказав, що все добре. Дитина просто ще маленька і капризує, переросте. Що робити? Чекати? Ранні прояви аутизму можуть бути непомітними. Вони різняться, як і коли з'являються. Якщо у вас залишаються сумніви щодо психічного стану вашої дитини, знайдіть іншого фахівця, який підтвердить або розвіє ваші сумніви. П'яте запитання. Якщо дитині встановили діагноз розлади аутистичного спектру, цей діагноз дає право на оформлення соціальної допомоги? Так, наявність точно встановленого діагнозу дає право претендувати на соціальні виплати. Шосте запитання. Чи можливо якось передбачити народження дитини з аутизмом? Оскільки досі не встановлено, які генетичні комбінації спричиняють розвиток розладу аутистичного спектру, визначити під час вагітності аутизм у майбутньої дитини неможливо. Запитання номер сім. Батьки сумніваються, що у дитини аутизм, і запитують, які захворювання можуть мати схожу клінічну картину. Аутизм необхідно диференціювати зі специфічними розладами розвитку, розладом мовлення, рухових функцій, шкільних навичок, сенсорними порушеннями, особливо глухотою, розумовою відсталістю, селективним мутизмом, шизофренією та психічними розладами, обумовленими ураженням центральної нервової системи. Восьме запитання. Батьки хлопчика написали, що у знайомих теж дитина з аутизмом. І цей розлад проявляється зовсім по-іншому, ніж у їх сина. Чому так? Діагноз однаковий, а прояви так сильно різняться.
Немає двох однакових людей з аутизмом. Кожна дитина має свої особливості, як і кожен з нас. Незважаючи на те, що є основні симптоми аутичної поведінки, на які спирається лікар при постановці діагнозу, сам по собі аутизм може проявлятися по-різному. Якщо ми візьмемо двох дітей з аутизмом і будемо проводити корекційну роботу, результати можуть суттєво відрізнятися у цих дітей, тому що кожна дитина змінюється у межах своїх можливостей. Дев'яте запитання. Батьки звернулися до сімейного лікаря з підозрою на аутизм у дитини, а він направив до лор-лікаря перевірити слух. Батьки стверджують, що їх дитина все чує. Що робити? Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем задля того, щоб виключити лор-патологію. Перевірити слух, звичайно, необхідно. Краще переконатися, що у дитини немає проблем зі слухом, аніж почати приймати лікування, а потім з'ясується, що дитина просто вас не чує. Якщо ви додатково маєте бажання поспілкуватися з психіатром, направлення від сімейного лікаря не потрібно. Ви звертаєтесь безпосередньо до дитячого психіатра та отримуєте консультацію. Десяте запитання. Коли дитині з аутизмом потрібно починати займатися з логопедом? В якості терапії важливо якомога раніше почати корекційну роботу з логопедами-дефектологами та психологами. Раннє втручання значно поліпшить розвиток комунікативних та соціальних навичок, но також покращить процеси розвитку в цілому. Я рекомендую вам подивитися художній фільм про дитину з аутизмом, заснований на реальних подіях, і називається він «Темпл Грандін». Цей фільм дійсно вартий вашої уваги, і я впевнена, що після його перегляду ви отримаєте багато відповідей на свої запитання. Якщо ж у вас залишилися питання до мене або побажання, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду рада надати вичерпні відповіді. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!